Фібі,
Так що, Ельтеро, я думаю, що...
мені здається, що той...
Я забула його звати, вроді би, що... Ельтро.
Мабуть, що так, але мені він здається якимось дивним.
Яким? Дивним?
Так, і ти сама розумієш, він справді якийсь дуже дивний.
Це чого?
Подивися на його поведінку.
На його поведінку, ну, вона справді якась дивна, але розумієш, ти ж його знаєш тільки тиждень, і думаю, що ти ще добре його не знаєш. Може, як ти добре про нього дізнаєшся, то може його зрозумієш?
Ти права, Фібі, але знаєш, знаючи таку поведінку, це вже не потрібно вже знати, тобто.
Ну так, але я думаю, що ти просто його добре не знаєш.
Так, але він якийсь дивний.
Ну, я то розумію, але потрібно просто деколи почекати і зрозуміти людину, мабуть.
Ти права, та до побачення.
До побачення. Дивна ніч, а він вийшов.
Знаєш, ти якось уже запізнився, тобто запізнився, що на те вбивство Альтера.
Знаєш, не підганяй мене, будь ласка, я просто зараз не встигаю.
Я то розумію, але час вже закінчується. Ну, ти не потрібно пошвидкіше діяти.
Я розумію, але я щось не можу.
Чому? Ти просто зробиш і так зробиш, просто зроби і все.
Я не можу зробити. Чого ти це не розумієш?
Ну тому що.
Взагалі можу зробити.
А чому тоді не робиш?
Як тобі не пояснити? Я чомусь не можу.
Все зрозуміло.
Що зрозуміло? Я не розумію.
Ну, можливо, тебе є якась симпатія до нього.
Що?
Ну, я не кажу в тому, що ти більшості романтичної, скорше дружньої симпатії.
Такого не існує.
По-моєму, існує. Добре, давай які ці плани які вбити?
А вже ж, як тебе звати?
Ти що, забув?
Ми з тобою вже тиждень, і я забув твоє ім'я.
Ну, та, я Валос.
Дякую.
Тож, твій план полягає в тому, що
Ми його скинемо в каньйон.
каньйон?
Так, це є полягає мій план.
Ти хочеш його так вбити?
Ну так, щоб ніхто не догадався, що це зробили ми, то ми можемо зробити так, що сказати, що це сталося випадково.
Ну, взагалі так, але.
Ідемо.
Ну, я не договорив.
Ідемо.
Добре.
Альтеро!
Я що?
Ти зараз куди хочеш зараз іти?
Ну, я хотів піти в каньйон, так.
Ми теж з тобою йдемо.
Навіщо? Я просто хотів сам піти і.
Нам просто теж потрібно туди піти.
Добре.
Яка зараз година?
Вроді би 7.
Тож, чого ми сюди прийшли?
А, та, я просто хочу здобути копалини.
Тобто ти хочеш...
Добути копалини. І. А де ваші кайла?
Ми з Валосом забули про них.
Звісно, як ви вже пам'ятаєте, то зараз приблизно 12.
Ну так, це видно. Тож,
Тож, я вирішив сюди прийти.
а навіщо тобі копалини?
Вони мені потрібні, щоб зробити оборону.
Навіщо?
Я просто хочу зробити, сказати, що там пішли якісь слухи, що повернувся Джонні Корова Голова, і мені потрібно зробити.
Він же помер?
Ну і про те я теж про це кажу. Напевно, це просто якийсь фейк чи як.
А вже ж це неправда, тому що він вже давно помер.
Що?
Тобто кажеш, що він просто помер.
Так, я теж про це кажу. А ви.
Ну так.
Добре, мені зараз не просто.
Давай, роби.
Що? Тепер добрався.
Чого так було просто так
піти? Я про те й теж кажу.
Альтеро,
Що? Що не так?
Я просто хочу сказати, що...
Що хочеш сказати?
Прощай. Тобто, до побачення.
Що? А? Що за... Вони що задумали? Тибі,
Що трапилося?
Ти... Вони кинули мене в річку. Хто? Волос і Альто.
Ну, я думала, що вони просто ти добре їх не знаєш, але як я зрозумів, ти вже їх зрозумів.
Я ліпше вже піду.
Ну, добре.